Розділ дванадцятий. Дорогоцінний тягар. Оленко, можна мені сьогодні прийти до тебе із Тимком? Запитав Петрик. У нього є кілька запитань. Я сказав йому, що за обман людина може потрапити у пекло. Він мені відповів, що тоді усі будуть у пеклі. А коли я йому про всі заповіді Божі розповів, він сказав, що заповіді – це непідйомний вантаж для людини, і у жодної людини немає шансів виконати весь закон. Добре, приходьте разом, погодилася Оленка. Увечері Оленка запропонувала спочатку закінчити роботу, а потім поговорити. Тимко спостерігав, як друзі вирізали за контуром папір із написаними на ньому десятьма заповідями і охайно наклеїли його на картонні скрижалі. Готово! Урочисто промовив Петрик і поставив скрижалі на стіл. Звісно, справжні скрижалі мали не такий вигляд, сказала Оленка. Це були великі кам'яні плити, і текст був на івриті. Але Біблія зберегла для нас ці десять заповідей, які Бог дав для всього людства і на всі часи, тому що Божий закон вічний, і ніхто не може змінити його. У тебе були запитання, Тимко? Звернулася Оленка до однокласника. Так, я хотів запитати, якщо Бог усе знає, то навіщо він дав заповіді, які всі порушують? Наприклад, не обманюй, не заздри. Я не знаю жодної людини, яка могла б їх виконати. Петрик сказав, що їх виконав Ісус Христос. Але що мені від цього? Адже я не можу. Ось, наприклад, я згрішив, розбив вікно, а потім збрехав. Вважай, два гріхи. Скажімо, я зізнався, попросив пробачення, але ж мої гріхи нікуди не поділися. Вони, мабуть, у Бога десь записані. Та й у мене у пам'яті вони залишилися. Знаєш, Тимко, Христос не просто виконав весь закон, Він виконав його за нас, замість нас. Я розповім тобі, як він це зробив. Оленка взяла дитячу Біблію з ілюстраціями, розгорнула її на сторінці, де було зображено Голгофу, і запитала у Тимка. Скажи, що чекає на порушника законів? Покарання. Бачиш, це Ісус розіп'ятий на хресті. Він взяв на себе провину за всі наші гріхи. Він був покараний замість нас. Він помер і воскрес.
Коли людина кається у тому, що скоїла гріх, Ісус пробачає їй. Після цього гріх вважається прощеним, і Бог обіцяв про нього не згадувати. Виходить, можна грішити і каятися, грішити і каятися, і нічого не буде, із сумнівом запитав Тимко. Бог бачить серце людини і приймає тільки щире покаяння. Тимко задумався. Припустімо, я щиро розкаюся, і Бог пробачить мені. Але як мені жити далі? Як виконати усі ці заповіді? Зробити собі такі скрижалі, носити їх із собою, увесь час читати і перечитувати? Гадаєш, це мені допоможе? Бог здавна обіцяв, що настануть часи, коли Він напише свої закони у серцях людей. Ми живемо за таких часів. Коли людина кається в гріхах і запрошує в своє життя Ісуса Христа, Дух Святий оселяється в її серці і допомагає перемагати гріх, відповіла Оленка. А у тебе завжди виходить перемагати? Запитав Тимко. Не завжди, зізналася Оленка. Але Богові важливо, щоб ми навчилися любити Його і любити ближніх, тобто прагнути до правди і чинити з любові. Тоді закон буде ніби написаний у твоєму серці. Тобі захочеться виконати заповіді, тому що вони Божі. Це відбувається не одразу. Це як сходження на гору. Важливо мати ціль і прямувати до неї. Найголовніше, що на гору ми сходимо не самі, з нами йде Христос. Коли ми падаємо, Він піднімає нас. Я переконався у цьому і дуже хочу, щоб Він став і твоїм другом, сказав Петрик. Так, з таким другом не страшно підніматися навіть на найвищу вершину, погодився Тимко. А з чого мені треба почати? З молитви, хором відповіли Оленка і Петрик. Знаєш, що таке молитва? Це не набір гарних слів, не просто розмова, не перелік подяк і прохань. Це єднання людини з Богом. Уяви, що ти сидиш у кімнаті зі щільно зачиненим вікном. І ось ти наважуєшся відчинити його. До кімнати увірвався потік яскравого світла, чистого повітря та лагідного тепла. Твоя кімната стала одним цілим із величезним, сяючим світом.
Коли людина молиться, світло Божої істини і тепло Божої любові наповнює її серце. Людина з'єднана з Богом. Що робить світло Божої істини? Осяює темні кутки, вказує, що треба покращити, що полагодити, що викинути. Що робить тепло Божої любові? Втішає, підбадьорює, живить. Не сиди у темній кімнаті. Відчини вікно свого серця Господу. Тільки так ти зможеш переконатися, що життя прекрасне і сповнене радості. Тільки з Ісусом Христом ти зможеш зрозуміти закон Божий, і тільки з Ним Божі заповіді будуть не важким тягарем, а дорогоцінною ношею. Ісус і заповіді. Бог дуже жадає спілкування з людьми. Ми називаємо це гаряче бажання любов'ю і благодаттю. Щоб люди мали хоча б якесь уявлення про Бога, Він дав їм своє слово – Біблію. А щоб вони знали, який Бог – заповіді. Цими заповідями Бог визначив умови, виконуючи які, ми можемо до Нього наближатися, Йому молитися, Його про щось запитувати або просити. Як ти вважаєш, ми ці умови можемо виконати? Адже ти тепер усі десять заповідей на пам'ять знаєш, чи не так? То яка твоя думка? Я думаю, що немає на землі людини, яка могла б виконати увесь закон. А Ісус? Правильно, це зробив тільки Ісус Христос. Він сказав: «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати». Матвій п'ять, сімнадцять. Загалом річ у тім, що Бог прийшов у цей світ в особі Ісуса Христа, щоб ми могли нарешті мати із Ним спілкування. Бог став людиною. Він народився від дівчини Марії у Віфлеємі. Цю подію ми відзначаємо, коли святкуємо Різдво Христове. Ісус жив і виховувався у Назареті.
І, бувши молодою людиною, став проповідником благої звістки. У Ісуса були учні, котрих Він назвав апостолами, тобто посланцями. Їх Він послав по всьому світу проповідувати Євангеліє усім людям. Після трьох років проповіді Ісуса заарештували, звинуватили у богохульстві. А Він Бог і називав себе Богом, і розіп'яли на хресті. Ці події ми теж відзначаємо. Чому ми відзначаємо смерть Христа? Тому що Він помер за гріхи всіх людей, включно з твоїми і моїми гріхами. Щоразу, коли у церкві відбувається причастя, ми згадуємо смерть Ісуса Христа. Але Ісус не залишився мертвим, Він воскрес. Це ми, звичайно, теж святкуємо. Називаємо це свято Пасха, тобто визволення. Ісус воскрес із мертвих. Це означає, що Його смерть за нас Бог прийняв як жертву. Все. Нам не треба більше нести покарання за наші гріхи, якщо ми віримо у те, що Ісус зробив для нас, і прийняли Його своїм Спасителем. Це і є Євангеліє. Ісус прийшов і виконав закон. Всі наші порушення закону Він взяв на себе. Тепер ми можемо не боятися, що потрапимо на суд. За нас був засуджений Ісус. А як же заповіді? Чи потрібно їх виконувати? Звичайно. Адже Бог не змінився. Тільки тепер ми можемо це зробити не зі страху перед покаранням, а з любові до Ісуса Христа, котрий показав нам, який наш Бог, а саме сповнений любові до нас Батько, котрий дає нам силу та бажання виконувати Його волю. Якщо ти досі не покаявся у своїх гріхах і не попросив Ісуса Христа пробачити тобі і стати твоїм Спасителем, то можеш зробити це вже сьогодні, зараз. Присвяти Йому своє життя, і ти будеш у вічності з Ним. Головна заповідь. В Синаю пустелі часи минували. Христос на землі народився та вчив, та Божого Сина у нім не впізнали, навіть і ті, хто закону служив.
Бачили, що він у законі сильніший, хотіли в словах підловити вони. Вчителю, заповідь найголовніша, яка серед всіх? Поясни. З болем він чув, що казали ці люди, якби ж то вони зрозуміти могли, що він заради спасіння їх буде піднятий на хрест від землі. Учиш закон, треба добре завчити, найважливіше у світі для тебе. Господа Бога всім серцем любити і ближнього так, як і себе.